Друзі, всім привіт! Хто мене бачив вперше? Мене звати Каріна. Обов'язково підписуйтесь. Тут я розповідаю про своє життя у Відні після життя в Америці. І знаєте сьогодні, де я? Я на вокзалі, тому що сьогодні я їду в Братиславу на один день по дуже важливих справах. А справи такі, що мені потрібно зустрітися з моєю подружкою і забрати деяку косметику, яка вона мені принесе. І також я вирішила заскочити на ламінування брів. До речі, ця дівчинка, до якої я піду на брови, я робила у неї брови перед від'їздом з Америки. І знаєте, це було просто чудово. Мені так <laughs> подобались ці брови. Сподіваюся, що сьогодні буде так само. І це був, мабуть, єдиний раз, коли мені справді сподобалась форма і все, і колір, і саме ламінування. Було просто топ. Також я сьогодні вирішила заскочити на манікюр. І ще одна моя подружка з Відня сьогодні їде зі своєю подружкою у Братиславу. І ми вирішили зустрітися потім і піти на якийсь коктейльчик, а потім поїхати додому. Тому будемо розпочинати цей прекрасний влог з Братислави.
Check off your list of goodbyes. You're sick of Saturday nights when I call you. You ain't got time for two.
Я вже в Братиславі. У мене ще година до моїх брів. Я хочу поїсти. І знаєте, я не знаю, чому в Братиславі дуже багато в'єтнамської кухні. І я це обожнюю. І тут просто на квадратний метр стільки фобо. Тому я зараз іду в одне з цих місць. Як завжди, здорова порція. Тут таке дуже автентичне місце. Але суп смачний, супер. Припаркувалася відпочити, тому що я так їла, що я аж просто втомилася. Братислава мені дуже нагадує Харків чимось, я не знаю. Такі вайби тут чолові, розслаблені. Ну що, дівчата, зацініть. Вони такі трошки темненькі, але мені дуже подобається. Я люблю темні брови. То дивіться, боже, яка краса. Тут так шумно, що довелося достати мікрофон. Я хочу сказати, що за цей час я вже сходила на манікюр, зустрілася зі своєю подружкою, забрала умивашку, яку вона мені принесла, і зараз іду в Зару. Я, до речі, подивилась, що Зара в Братиславі дешевша, ніж у Відні. Зараз це перевіримо. Так, я зробила манікюр.
Я робила сьогодні японський манікюр перший раз в житті. І знаєте що, я згадала, чому я не робила манікюр в салонах вже майже 2 роки. Тому що у мене зараз нігті такі короткі. І я попросила їх підрівняти під одну форму, щоб вони виглядали, ну, нормально. І знаєте що? Один ніготь у мене квадратний, один ніготь у мене іншої форми. І знаєте, платити гроші за це я вже задовбалася. Так, дівчата, я в Зарі. <laughs> Тут є така блузка, прикольна, але є одне але. Отут ми є якась незрозуміла тема. Що з нею робити?
You ain't got time for two. You say you waited for hours.
Всім привіт! Я не знаю, в який влог увійде це відео, тому що зараз внесеться просто дуже багато. Ми зараз з Каюшкою збираємося і їдемо на бранч з Андрієм. Андрій вже поїхав до лікаря, ми ще вдома, я збираюсь, намагаюся щось зробити зі своїм волоссям. І знаєте, мене так замахав цей сраний каскад. Просто, дівчата, якщо у вас дуже пряме волосся від природи, ніколи не робіть каскад. І нікого не слухайте, що це буде виглядати супер класно, супер стильно. Ні. Кожна сушка голови мене приходить з брашингом, яким я не можу користуватися. Це просто жах. Я чекаю, поки відростуть найкоротші мої оці волоски, і я зроблю каре і зроблю просто рівний зріз. Да, блядь, Кай! Извини, зай. Извини, мой хороший. Сьогодні снідаємо у першому районі. Щось по-багатому. <laughs>
Вау. <laughs>
Ми прийшли у заклад, і тут лате коштує 6,20. Просто на секундочку, таких цін навіть у Нью-Йорку немає. Жесть. Ціна за каву. Просто жесть. І ми тут вирішили не пити каву. Підемо в іншу кав'ярню, в яку я хотіла. Щось дуже дорого, дуже лухарі. Моя рука. У Андрія яйця Бенедикт, а у мене якийсь egg roll.
Всім hello з суботи. Я сьогодні знову в Братиславі, і зі мною мої найкращі супутники. І Каюша сьогодні з нами. Чудова історія про те, як ми ледь встигли на потяг до Братислави. Вчора ввечері ми обговорювали, що ми виїдемо в 9:40, щоб потрапити на потяг в 10:45. Нам до вокзалу їхати хвилин 30 і плюс ще знайти вихід правильний. І сьогодні ми його не знайшли. І, коротше, ми їдемо, вже запізнюємося. Ну, я реально думала, що ми не встигнемо. І ми виходимо з метро <laughs> і просто не на той вихід, просто на самий дальній вихід, який тільки може існувати. І ми біжимо. І Андрій купував нам квитки через мобільний додаток. Але він був не залогінений туди. І тому нам сказали, ну, підійдіть, коротше, на стійку, там, де білети видають, і назвіть оцей код, і вам дадуть білети. І це ще один момент, чому ми могли не встигнути. Але ми встигли. Це було дуже смішно. Андрій побіг з Каєм на платформу, я забрала квитки, і поряд зі мною ще стояв чувак, він мене просто благав, щоб я його пропустила вперед. Каже, у мене через 4 хвилини потяг. А я йому кажу, у мене також через 4 хвилини потяг. Ну і я встигла забрати свої квитки, і він встиг купити свій квиток. Тому я бачила цього хлопця <laughs> з нами в потягу. Ми встигли, і слава Богу. Зараз вже приїхали, п'ємо свою кавуську і йдемо на міні-шопінг. Я сподіваюся, щось взяти. І, до речі, ту кофту, що я купила декілька днів тому, я думаю, що я буду її повертати, тому що <laughs> я не знаю, з чим її носити. У мене немає низу під неї. Отак от. Сьогодні зустрічаємося з друзями і йдемо на коктейлі і просто насолоджуватися Братиславою.
Ми трошки випили коктейлів.
Друзі, всім привіт вже з Відня. <laughs> Я не знаю взагалі, чи вийде цей влог, тому що коли ми були в Братиславі, ми зустрілися з друзями, і знаєте, я не можу записувати відео, коли ми з друзями, тому що мій рот просто не закривається. Отак от. <laughs> Такий влог з Братислави. Я в Братиславі думала походити трошки по магазинах, але не вийшло. Ми купили дещо Андрію, а я ось сьогодні тільки була в магазині. Що я купила? У мене сьогодні просто білий день. Сьогодні бажання було, люди, Купити собі босоніжки. Знаєте, я взагалі на каблуках не ходжу. Я 1,75 м, тобто я і так висока, а ще у мене просто стопа, моя нога дуже гігантська, 41 розмір у мене. Я вже з цим змирилася, але знайти підбори взагалі дуже складно. Але сьогодні я зайшла в Манго, і там стояли оці малишки 41-го розміру. І я така думаю, ну блін, ну гріх не взяти, та? Підбори я не ношу просто ніколи. Можливо, там на день народження або на якесь свято. Але останнім часом у мене такий настрій, що я хочу бути дуже жіночною, я хочу плаття, я хочу щось цікаве, дуже нарядне. Можливо, це життя в Америці сказується на мені так. Купила оці штучки. Раз. Білі шорти, просто вони такі, типу, подовжені. І купила собі білу футболку. Типу, як я розумію, що це закос під Skims, тому що тут матеріал такий цікавий. Але вона коштувала 9 євро, 10. І якщо ви пам'ятаєте, якщо ви дивились влог з Андрія дня народження, що я йому обіцяла подарувати окуляри сонцезахисні. І сьогодні цей день прийшов, тому що Андрій не міг визначитися, які окуляри він хоче. І нарешті ми обрали, декілька тижнів тому ходили, міряли, і Андрій обрав собі окуляри. Показую. От такі от малишечки, бос. Опа. Тут трошки зеленувате скло. І тут на цих надушках і оправа. Це взагалі колір Хавана називається. Ну і це все. Я буду завершувати цей влог, тому що він вийшов такий сумбурний, так? <laughs> Я буду рада бачити вас у своїх нових відео. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Я радію кожному новому підписнику і кожному перегляду. Для мене це дуже важливо. Всім дякую!